Уявіть собі, ви витрачаєте місяці на розробку продукту вашої мрії. І ось, нарешті, настає день запуску. Старт. Але чекайте. Ground control to Major Tom. Your circuit's dead. There is something wrong. Щось не так? Що саме не так? Можливо, ви не тестували? А тепер, коли ваш продукт побачив світ, ви починаєте бачити проблеми. Але минув вже рік. Повний оберт навколо сонця. А от якби ви змогли дізнатися про проблеми заздалегідь, це було б круто, правда? Не витрачати цілий рік, а знайти всі проблеми за тиждень, ще до того, як ви почали щось будувати. Якщо вас зацікавило, то знайомтесь. Design Sprint. Це метод, який створили Google Ventures. Їм користуються фірми по всьому світу. Airbnb, New York Times, навіть LEGO. А чому? Тому що це машина часу, яка дозволяє вам зробити саме це. За 5 днів ви можете перейти від проблеми до рішення і реального відгуку користувачів. Уявіть собі це як виставу з 5 актів. Кожен день – один акт. Давайте я вам покажу, що відбувається, коли піднімається кожна завіса. Акт перший. Понеділок. Штаб-квартира. На ранок понеділка ви збираєте невелику команду. Максимум 7-8 осіб. Вам потрібні експерти з різних сфер – дизайн, технології, маркетинг, той, хто вирішує, і ведучий – це диригент цієї вистави. Сьогодні ви обираєте, яку битву ви будете вести. Ви створюєте мапу того, що ви вже знаєте. Запрошуєте експертів. Наприклад, хтось із підтримки ділиться злими листами клієнтів. Або інженер пояснює, що технічно можливо, а що неможливо. А потім ви встановлюєте вашу дуже амбітну ціль. Це ваша полярна зірка. Де ви хочете бути, ну, скажімо, через 2 роки. А далі найцікавіше, ви визначаєте перешкоди, які можуть завадити вам на шляху до вашої цілі. І перетворюєте їх на питання. Ну, наприклад, чи взагалі хтось зрозуміє, що ця штука робить? Або чи довірять нам користувачі дані їх банківського рахунку? Це ваші спринт-питання, і до п'ятниці ви знайдете на них відповіді. А далі ви малюєте шлях користувача. Від «я ніколи про вас не чув» до «я ваш найлояльніший клієнт». І коли ви це все намалюєте, ви побачите, що ви не можете вирішити все і одразу. Тому ви обираєте один найкритичніший момент, найризикованіший. І це саме той момент, над яким ви будете працювати до кінця тижня.
Так от, наприкінці понеділка ви всі на одній хвилі, ви всі знаєте, в чому ваша найголовніша проблема і куди ви хочете рухатися. Акт другий. Вівторок. Крадемо, як митці. Ви знаєте, Пікассо колись казав, хороші митці копіюють, а ось великі митці крадуть. І саме цим ви сьогодні будете займатися. У вівторок зранку ви дивитеся, а як інші, можливо, з абсолютно інших галузей, вирішують схожі проблеми. Ну, наприклад, ваш улюблений ресторан має гарну меню-карту з розумними категоріями. Ну, запишіть, як вони це роблять. Або ваша улюблена відеогра має класне управління. Запишіть. Ваш банківський додаток має крутий онбордінг. Крадіть концепт. А потім настає магія. Кожен у команді бере ручку і папір. І малює. Old school, жодних ноутбуків. Головне правило тут – працюйте разом, але поодинці. І ви побачите, що в такій атмосфері народжується купа чудових і божевільних ідей. А найкрутіше те, що наприкінці ви вивішуєте всі ці ідеї на стіни анонімно. Акт третій. Середа. Це день рішення. Ласкаво просимо у галерею. Всі мовчки ходять вздовж стін, чемно роздивляються, роблять нотатки, клеять накліпки на цікаві частини. А потім ви коротко обговорюєте, голосуєте, теж накліпками, і той, хто вирішує, робить фінальний вибір. І так розкидані ідеї зливаються в один напрямок. А потім ви будуєте сторіборд. Це покадровий план вашого п'ятничного тесту. Ну, буквально комікс про ваш продукт. І таким чином ви закінчуєте день, точно знаючи, що ви завтра будете будувати. Акт четвертий. Четвер. Неможливий дедлайн. Четвер – це день, коли починається паніка. Ви мусите створити реалістичний прототип вашої ідеї за лише один день. Але це таки можливо, і секрет у тому, що ваш прототип не мусить працювати по-справжньому. Він має тільки виглядати реальним. Тобто ви будуєте декорації. Використовуєте, що хочете – Figma, PowerPoint або навіть картони-маркери, якщо вам це допоможе. А другий секрет успіху – розділяй і володарюй. Ви роздаєте завдання. Одна людина пише всі тексти, інша шукає всі іконки, третя людина збирає все це докупи. Це як у фільмі про пограбування.
У кожного є своя роль. І ось о 6 вечора якимось магічним чином ваш пазл складається докупи, і ви дивитеся і думаєте: ого! Чарівник країни Оз був би гордий. Це все дим і дзеркала, але виглядає шалено переконливо. Користувачі повірять, що це готовий продукт. Акт п'ятий. П'ятниця. Момент істини. П'ятниця – це ваш судний день. Ви тестуєте прототип з 5 реальними користувачами. Чому 5? Бо вони знаходять близько 85% всіх проблем юзабіліті. Ви показуєте їм прототип і спостерігаєте реакції. Команда дивиться з іншої кімнати, і це шалено захопливо. Це як Netflix. Ні, це краще за Netflix. Так от, ви показуєте ваш продукт, і інколи користувачі захоплені. Вау, це круто! Іноді вони не розуміють. Так, стоп, а куди тут далі натискати? А іноді вони здаються, нервують, кажуть речі, як, наприклад, що це за лайно, це нікому не потрібно. І до п'ятого інтерв'ю все стає кришталево ясно. Дані не брешуть. Наприкінці дня ви повертаєтесь до питань понеділка і маєте на них чіткі відповіді. Чи розуміють ваш продукт люди? Чи довірятимуть вам банківські дані, наприклад? І якщо відповіді позитивні, так розуміють, так довіряють, то я вас вітаю, можна впевнено будувати. А якщо ні, то я вас теж вітаю, бо ви щойно заощадили місяці даремної роботи. Тобто у будь-якому разі ви виграли. Ви скажете, це звучить досить інтенсивно. Абсолютно. Це 5 днів хаосу, тиску часу, важких рішень, незручної істини. Але саме тому це працює. Структура змушує вас діяти, дедлайни вбивають надмірні роздуми, а реальні користувачі вбивають ваші ілюзії. Це справді неймовірний метод. Якщо ви хочете спробувати, то почитайте «Спринт» Джейка Кнапа, це біблія цього методу, або подивіться туторіали AJ Smart на YouTube, бо вони дуже круто англійською мовою пояснюють кожний крок. Пам'ятаєте сцену з Індіана Джонс, де він каже, що хрестик ніколи-ніколи не позначає те місце, де шукати скарб? Виявляється, насправді він помиляється. У Design Sprint хрестик, намальований у понеділок, точно показує, де вам треба копати. І вам лише потрібно 5 днів, щоб знайти.
А, до речі, якщо вам цікаво про той таймер на початку, timeboxing – це все в design sprint у. Кожна активність має строгий ліміт часу. А якщо ви хочете дізнатись більше про силу сфокусованих блоків часу, то гляньте моє відео про зомбі-завдання. Як співає Тартак? Давайте жити, давайте шукати, давайте ставати кращими.